Надежда, спасибо большое.
Надія, дякую, що погодились на інтерв'ю.
Чтобы быть президентом,
Щоб бути президентом, потрібно мати певну політичну програму або систему політичних поглядів. Яких поглядів дотримуєтеся ви?
придерживаетесь вы.
Напевно, чесності для початку. Ну, тобто, мені здається, що президент – це повинна бути така людина, яка повинна, ну, принаймні зараз нам потрібен такий президент, який повинен започаткувати новий підхід – це безмежну довіру людей. Для цього, ну, я колись жартувала, чи скільки пішло б кандидатів в президенти, якби їм сказали, що ти відбуваєш термін президентом, але після цього тебе обов'язково розстрілюють. І без варіантів. От скільки б у нас було кандидатів? Тільки тих, хто дійсно любить Україну більше свого життя. От мені хочеться, щоб якось так у нас мислив народ і якось так у нас мислили люди, які йдуть до влади.
Вы заявили о том, что необходимо проводить
Ви заявили, що необхідно вести перемови з лідерами невизнаних республік ДНР та ЛНР.
ЛНР. Это крайне негативно.
Це сприйняли вкрай негативно в Україні. Чому ви вважаєте за необхідне це робити?
Почему вы считаете необходимым это делать?
Я не маю права не робити того, що потрібно моєму народові. Моєму народу потрібен мир. Так, зараз у нас багато болі, багато злоби. Нам багато доведеться одне одному пробачати. Але ненависть – це не стимул до життя. Тому пояснювала колись уже, що написала мені одна мати, яка втратила єдиного сина на війні. І вона написала, щоб я вижила, що вона дуже хоче, щоб я вижила, коли я голодувала. І вона сказала, що вона готова говорити і може зрозуміти ту матір, яка втратила свою дитину з того боку. Так якщо люди, в яких в житті трапилось найбільше горе, готові одне з одним говорити, то яке мають право критикувати ті, хто не був на війні, не ходив на війну, нічого не втратив і називається там диванні війська АТО. Я впевнена, що рано чи пізно ми все одно прийдемо до цього. І в той час, коли ми дійдемо до нашого мирного життя, мої слова вже не будуть сприйматися так, як зараз критично.
Дякую.
Будь ласка.